Навчання грамоти письмо. Тема сьогоднішнього уроку – урок розвитку зв'язного мовлення, складання тексту опису. Ви, мабуть, знаєте, що художник малює фарбами, музикант – нотами, а письменник – словами. І сьогодні кожен з вас побуде трошечки письменником, тому що ми з вами будемо описувати рослину, тобто створювати текст-опис. Описи бувають різні. Описувати можна людей, тварин, будинки, вулиці, природу, події і явища. Описуючи, ми малюємо, але не фарбами, а словами. І чим краще ми опишемо предмет, тим легше буде його уявити. Як я вже сказала, на сьогоднішньому уроці ми з вами будемо складати опис рослини, а якої саме ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Послухайте її. Я на сонце дуже схожа, золотиста, ніжна, гожа. Я щоранку розквітаю, промінцями всіх вітаю. Відгадати вам не важко. Що за квітка я? Вірно, ромашка. Отже, ми сьогодні будемо складати опис ромашки. На уроці читання ми з вами читали уривок з казки Ганса Крістіана Андерсена «Ромашка». Пригадайте цю казку. Описувати ромашку ми сьогодні будемо, даючи відповіді на запитання і використовуючи слова підказки. Що ж, починаємо. Прочитайте перше питання. Яке стебло в ромашки? Нижче ви бачите слова підказки. Прочитайте слова і виберіть потрібне слово. Тонке, струнке, зелене, товсте. Подумайте. Вірно, тонке. А тепер давайте дамо відповідь на питання. У ромашки тонке стебло. Запишемо цю відповідь у зошитах.
Прочитайте наступне запитання. Які в ромашки листочки? Прочитайте слова підказки. Сухі, свіжі, зелені, гострі. Пригадайте казку і подумайте, які ж слова підказки ми виберемо. Зелені, гострі. А тепер складемо речення. Відповідь. Листочки в ромашки зелені з гострими кінчиком. Запишіть це речення в зошиті. Продовжуємо писати в рядочку. Прочитайте наступне питання. Які у квітки пелюстки? І прочитайте слова підказки. Ніжні, білі, срібні, товсті, довгі. Виберіть слово, яке нам потрібно. Вірно, білі. А тепер дайте відповідь на запитання. Пелюстки у квітки білі. Записуємо це речення у зошитах. А тепер прочитайте останнє питання. Яка у квітки серцевинка? І прочитайте слова підказки. Велика, золота, кругла, жовта. Пригадайте, яка ж у квітки серцевинка? Вірно, золота. Дайте відповідь на це питання. Серцевинка у квітки золота. Запишіть останнє речення у зошитах. А тепер давайте прочитаємо текст-опис, який у нас получився. У ромашки тонке стебло, листочки в ромашки зелені з гострим кінчиком, пелюстки у квітки білі, серцевинка у квітки золота. Ось ми з вами і справились із завданням. На цьому наш урок закінчений. Ви сьогодні були просто молодці.